Долина маска, де вітер співає, скелі високі, як небо тримає, там час зупиняється, там сонце грає. О, Тенерифе, мій рай на землі, тут мрії танцюють у кожній хвилі. О, Тенерифе, ти в серці завжди, твої горизонти, як дивні світи. Гарачіко порт, що час не забрав, тут хвилі розказують казки стародав, вулиці тихі, де дух ще живий, вони обіймають, мов друзі старі. О, Тенерифе, мій рай на землі, тут мрії танцюють у кожній хвилі. О, Тенерифе, ти в серці завжди, твої горизонти, як дивні світи. Ла Оротава, квітучий пейзаж, вікна і балкони, кольоровий колаж, вулкан Тейде стоїть, мов король, його силует — це свободи пароль. О, Тенерифе, мій рай на землі, тут мрії танцюють у кожній хвилі. О, Тенерифе, ти в серці завжди, твої горизонти, як дивні світи.
Так, ми приїхали в село Маска. Наша перша зупинка на сьогодні.
Зараз спускаємося вниз в село Маска.
Оля розказує.
Це ж теж все історичні
Бо
Ага.
моменти.
одне око почуло, друге виску...
Так.
о, о, ну, вухо, друге серце. Так що зараз дослідили, то можна. No.
Cactus ready for eat, papaya, uh, bananas, the last one mandarins.
А чекай, а оце ж на кактусах.
What?
Cactus very good.
How much bananas?
Depend one, depend one big or no, normal fifty cent, big one two for one fifty.
Угу.
Normal fifty cent, the small one.
Угу. Gracias.
It's, it's no banana, it's plátano from Canary Island. Plátano. You know plátano?
Mm. Yeah, I know.
Plátano is not the same banana.
Покоління, що не переїжджали багато.
Столиці острова Санта-Крус, теперішній столиці, бо острів Тенеріфе має мав дві столиці. Є такий бар «Імперіал». І туди заходив один дядько пити каву, але не просто каву, а каву ще з таким міцненьким, то з віскі, то е, з бренді, щось таке. Ну і інші приходили, теж просили, а дайте нам таку каву п'є барако. А він мав кличку, це не його ім'я, просто Барако. Ну і почали теж купувати, а підприємливий бармен, він ж не всі хочуть пити з чимось таким міцненьким. Він придумав, що почав отак навгад взяв, як ваше місто перейменували, він так навгад взяв любий лікер, але світлий, лікер номер сорок три, він на травах. І почав наливати його, розбавляти. А чому баракіто, а не барако? Тому що в іспанській мові є зменшувальне ласкаве баракіто. Є каву і разом з цим.
Lo siento, pero este se me fue.
Ну, bueno, no problema, no problema, no problema.
Si quieres te hago otro. Ok.
Quiere, quiere más uno necesito para mí.
Uno más.
Sí, uno más, uno más.
Ми приїхали на перевал вітрів.
Тут завжди дуже сильний вітер. І це перевал. Він розділяє південну сторону острова і північну.
Ми зараз бачимо один із вулканів.
Так, це північна сторона.
Ми зараз бачимо один із вулканів. До, десь до вісімдесятих років дозволялося брати землю, а тому що вулканічна земля, вона дуже багата мінералами.
Це південна сторона.
У вісімдесятому році його нагородили, король Іспанії нагородив його медаллю за відзнакою за те, що вони дбають про історичну.
Так, ми приїхали в Гарачіко, колишнє портове місто, колишній порт головний. Зараз погуляємо по місту.
Покажу, на якому рівні знаходилось містечко. А fiesta hoy? No, esta no fiesta. Hoy no. Ay, no. Пішли сходимо вперед. Тут музей, хочете зайти безкоштовно. Якийсь заклад.
А так відчувається вулканічна така, якби з лави, правда, Оля?
Наскільки воно замка колись не було, от вони стукали.
Вони стукали.
Найдено. І коли вже було винайдено скло, тоді вже почали скло вставляти. А до тих пір, поки не було винайдено скло, то були лише, лише ставні робили з дерева.
Угу.
Оце та стара частина міста, по якій ми йдемо.
Пуерто Крус і Санта Крус. І між ними точилась конкуренція. Став сильно, тому що всі багажі, всі вантажі перейшли на Пуерто Крус. І в той час навіть Пуерто Крус мав назву не Пуерто де ла Крус, а Пуерто де ла Оротава.
А.
Так, каву ми тут не п'ємо, але це, про це ми розкажемо далі. Ходіть, зайдемо. Це готель, але родове гніздо вже спадкоємиця. Е, будівля канарського дворянина. Це були по, по периметру, як бачите, балкони, канарський балкон всередині, і обов'язково мав бути фонтанчик.
Внутрішній дворик з фонтанчиком.
Ce l'hai tu un euro? No, io ce l'ho. No, io non c'ho proprio.
З деревом мати справу.
Фух, нарешті.
Це будуть, щось три рази будуть, але то півгодини, сказав Марка, не можна довго затримуватися.
Тут можна навіть грати мелодію, ноти є. Дергаєш за ті шнурки і от підключені є три дзвона, підключено вже, і там ще, ще два. А це тягарі, які оцей, підключені до годинника.
Кімната для священників. Тут якийсь коронований трон. Святеє святих. Ну і тут таке подвір'ячко. Ось такий умивальник. Ух ти, це срібло?
Розставляють столи, і звідкиля взялись традиція, ще не вияснена, всі грають в карти. А мірилом е, очків у них є, слугують зернятка кукурудзи.
Ага.
Ага.
І ось вони тут розставляють. От треба приїхати.
А що саме грають в карти?
Е, типу дурака, але не зовсім так. Щось подібне, трошки інший, воно видозмінена гра. тридцятого травня треба приїхати, щоб це ось тут побачити.
Ага.
Теж чисто випадково один раз. А в ті, ті великі ворота там живе місцевий дядько-футболіст, ну не дуже відомий, не дуже знаний, але він в свій час приїжджав на чемпіонат, оце був світу по футболу чи Європи в Україну. І він любить, коли, ну зараз немає, видно, захворів, я бачу останнім часом менше його. І він любить запрошувати туди, розказує, що він в Київ літав, показує фотографії, йому треба спілкування, наливає всім вина і підрізає сирочку. Ну, давно його не було.
Підрізає що?
Сирочку до вина. Вино ж п'ється з сиром.
Угу.
Так.
І ось так. Йому спілкування, людям треба. Оце ворота землі. Зробили такий тематичний парк, показати, на якому рівні знаходився Гарачіко. Хоча в цій стороні колись тут а, був базар, рибний такий базар морський, коли люди торгувалися. А зараз зробили як нагадування, ось на цьому рівні було Гарачіко. Будувалася ця споруда. Треба підійти ближче.
Колодязь.
Так.
Ну, одна з версій, що це темниця, ну так якби в тюрму провинившихся туди кидали, ні?
Колодязь, ну. Ну да, да.
Так, так як портове місто, то моряки інколи негарно себе вели, напивались, і це була як для ця стара споруда.
Тюрма. Ага. А, то стара споруда, так?
Вона була нижче, вона е, трошки її, звісно, багато чого відбудували після цього а, вулкану. Але це якраз ця стара, стара споруда, вона там нижче, вона слугувала для того, щоб моряків кидали в темницю.
Водяний млин чи щось.
Ні, то щось тов, товкти. А, тут товкли щось. Е, е, може виноград товкли, ні?
Ну.
Угу, правильно, виноробня, вино, виноградний прес.
Прес.
Це правильно, це був виноградний прес.
А чому тільки літом?
Але літом вони ставлять воду.
А чому тільки літом? Зараз хіба ні?
То, що літ зараз не можна купатися, тому що нема поручнів.
Зараз хіба не купаються?
Літом ставлять поручні, шукаємо крокодила. Де крокодил?
А, а навіщо забирають поручні?
Тому що зимою він дуже бурний і може бути нещасний випадок. Відповідно, на зиму все прибирає.
Ми приїхали на чергову локацію драконове дерево. Ну, ось воно.
У світу існує більш де мільйон бананів.
Різновид.
І тільки один то має таку назву платано канарі.
Угу.
І
Ага.
Вам легше розмовляти на польській, я так.
інші ні.
Ні.
Ні, я з України, з Львова, то я можу розмовляти.
Вона різними мовами. І іспанську вивчила.
Something for you also? This one, it's uh, better than Baileys. Now I will give you. <laughs> Yeah, I don't like Baileys at all, but this one is something very good.
Манові не дуже варто, маракую краще.
Так, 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 то найлепше. Тому я таки з-
Сад Вікторія. Jardines de la Victoria. О. Так, от ми приїхали на локацію в парку, національному парку Тейде. Е, Називається ця локація Марсове поле.
Оцю скульптуру, а це гордість гуанчів. Прям.
Ага. Той шпиль.
Нагадує вам щось, хлопці?
Нагадує.
Долина маска, де вітер співає, скелі високі, як небо тримає, там час зупиняється, там сонце грає. О, Тенерифе, мій рай на землі, тут мрії танцюють у кожній хвилі. О, Тенерифе, ти в серці завжди, твої горизонти, як дивні світи. Гарачіко порт, що час не забрав, тут хвилі розказують казки стародав, вулиці тихі, де дух ще живий, вони обіймають, мов друзі старі. Тенерифе, мій рай на землі, тут мрії танцюють у кожній хвилі. О, Тенерифе, ти в серці завжди, твої горизонти, як дивні світи.